Профспілка працівників культури вкотре порадувала батьків та дітей можливістю безкоштовного відпочинку на Чорному морі. Протягом вісімнадцяти днів тридцять юних туристів зможуть відпочити і покращити власне здоров'я, а їх батькам залишається з нетерпінням чекати на повернення своїх дітей додому.
З однієї сторони переживаю, так як вперше вона їде сама. З іншої сторони, не вперше дитина моя на морі, майже кожного року. І знаю особисто вихователя групи, тому ніяких побоювань немає.
В передчутті розваг та гарного відпочинку майже всі діти випромінюють радість та захоплення від такої події.
Нам дуже подобається їхати на море, там дуже чудово, красива погода і море. Да, приїжджайте всі. Да.
Е, Чисте повітря, чиста вода в морі, класна розважальна програма. Е, Раджу, ну, дуже, дуже класний табір.
Для забезпечення контролю та дисципліни одним із вожатих обрали художнього керівника Закарпатської обласної філармонії Володимира Гірника, який вперше спробує себе у такій ролі.
Кінцева наша зупинка – це у Очакові, біля Очакова таке є маленьке курортне селище Чорноморка, санаторій імені Судковського. В першу чергу це, напевно, оздоровлення дітей.
Останні настанови від батьків, перевірка речей за списком і передчуття цікавих пригод. Все це має забезпечити дітлахам гарний та безпечний відпочинок.